Сьогодні виходить продовження гри в кальмара. Саме тому ми будемо в неї грати в Роблоксі. Поїхали. Так, ми в Роблоксі, і мені вже рекомендується гра в кальмара. Ну давайте спробуємо. Я думаю, мені доведеться писати гра в кальмара. А ні. Ой, ні, тільки не кажіть, що тут потрібно стрибати по цій фігні. Якщо чесно, я її максимально ненавиджу, ну але поки що тут люди там мені підказують. Так, у нас дуже класна команда, ми просто всі стоїмо. Чувак за мною упав. Окей, в цілому я ненавиджу цю гру, тому що тут просто на везіння, тому йдемо далі. Давайте спробуємо ось це. Тут навіть онлайн 5,5 тисяч. Можна і спробувати. І так, перед тим як розпочнеться гра, мені потрібно зачекати 40 секунд. 30. 30 секунд. Ага. Все, ми ось тут і ми чекаємо. Це в цілому просто класична гра. Но спробуємо пограти. 8, 7. Як я не люблю це чекати. Так, ми там чуть-чуть почекали, тепер ми тут чуть-чуть почекаємо. Так, у мене виходить, я гравець. Окей. Так, перше, це у нас гра червоний чи зелений колір. Мені здається, нам потрібно включити музику, щоб я міг чути. Так, побігли, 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 побігли. Йоу, встаємо. Ну музику не завадило би включити. Все. І тепер я буду чути. Стоїмо. Поїхали, поїхали, поїхали. Стоїмо. Це в цілому максимально просто проста гра. Стоїмо. І так, все. Це перемога. І так, до речі, а чому в мене є пушка? Я не розумію. Ну і в цілому залишилося всього лише зачекати 80 секунд. Тільки, блін, дайте мені встати. Все. І так, там багато ще людей. Все. Далі у нас іде. Я не пам'ятаю, що це. Я серіал дивився 2 роки назад. Як я можу це пам'ятати? Ну давайте просто піднімемося і все, тут будемо стояти. Чому ви мене скинули? 50 секунд потрібно почекати. Стоп, це біта? А чому в мене є біта і пістолет? Та ж, я в шоці, як так можна? Все, далі у нас повинна бути якась гра, ні? Мені потрібно чекати 120 секунд? Звісно, що я не буду чекати 120 секунд. Хто взагалі буде чекати 120 секунд? Окей, ми пограли всього дві гри. Саме тому ми пишемо "гра в кальмара". Все, давайте подивимося. В цілому я ще не грав в ці соти, тому давайте спробуємо сюди зайти. А куди саме? От сюди, тому що тут онлайн вище. Ну, по факту. Сподіваюся, це не буде помилкою. Ідемо чекати. Окей, ми тут. Через 5 секунд ми підемо довбати соти. Так чи ні? Через секунду дізнаємося. Ага, ми тут повинні просто всіх убивати, так? Я знаю, що це, значить, ми будемо битися. Тільки чому всі тікають від мене? Сюди. Я когось убив. Є. До речі, у мене full HP. Уже не full HP. Та блін, чому вони біжать за мною? Відстаньте, please, від мене.
Я живий, я живий, я живий, я живий, я живий! У мене low HP. Окей, ми в цілому повинні піти ще раз сюди. Зараз, я так розумію, ми повинні взяти і почати перетягувати канат. Сюди. Раз. Чуваки, дивіться, я тащу нашу команду на собі. Я думав, що тягнути канат буде чуть-чуть веселіше, ніж то, що є зараз. Та й плюс ми жорстко сливаємося. Все, а ми перемогли? Дивно. Так, ми знову всі йдемо от сюди. Мені здається, я тут повинен якось кульки грати. Ага, мені знайшли суперника. Так, мінус дві кульки. Чесно, я просто наугад буду клікати. Все або нічого, давайте. Все, я переміг. О, до речі, це ж вона знову, ні? Ми тільки що з нею билися. Так. Ну окей, нам ще залишилося зачекати 0 секунд, тому що гра закінчилася. Зараз ми знову йдемо от сюди. В цілому мені вже навіть починає подобатися. Окей, в цілому ми тут знову повинні стрибати. І я зразу загинув. Дуже класно. Тобі подобається? Подобається. Нам потрібно чекати просто одну хвилину. Блін, ненавиджу цю гру. Йоу, нечесно, нечесно, нечесно. Так, ще чуть-чуть і почнеться нова гра. Що це у нас таке? Ага, ми повинні знову бити один одного. Мені потрібно потриматися 1,5 хвилини. Сподіваюся, у мене вийде. Будь ласка, ніхто мене не бийте. Все, биймо, биймо, биймо. Я її убив, я просто викинув її через зону. 3, 2, 1. Це було максимально скучно. Окей, давайте підемо далі. Що це у нас далі має бути? Капець, ви просто подивіться на це поле, чому воно таке велике? Я задовбаюся туди йти. Це нечесно. Занадто багато. Так, там уже хтось загинув. Ну, лох просто. І так. О, блін! Там зовсім капелька залишилася. Ну тоді знаєте що? Єдине, що я можу сказати, це.
Чи хочеш більше фану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто. Став вподобайку і підписуйся на канал. Разом.